У День солідарності трудящих першого травня підраховані борги з заробітків цих самих трудящих складали дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Згідно графіку, якого ми маємо працювати впродовж
До двадцять шостого числа вдалося погасити шістсот шістдесят чотири тисячі.
Згідно графіку, якого ми маємо працювати впродовж року, бачимо, що графік не виконується.
Звідки беруться мільйонні борги з зарплат? Перші кілька прикладів яскраво ілюструють картину. Скажімо, білогірське підприємство «Водоканал», його незмінний керівник, втретє призначений на посаду, на комісію не приїхав. За його керівництва Білогір'я «Водоканал» настільки виснажилося в усіх розуміннях, що вирішено було його просто ліквідувати і створити нове підприємство з нехитрою назвою «Водоканал». Новий у районі голова виконавчої гілки влади пояснює, підприємство уже втретє на межі банкрутства. Скарги від його споживачів не припиняються, залишкове майно таке мізерне, що його не можуть продати, тарифи економічно нічим не обґрунтовані, вони не переглядалися з одинадцятого року, витрати на постачання води й водовідведення не покриваються, а стерновий свого дірявого корабля не латає, але й не залишає. Комісія запідозрила тут нечесну схему і вирішила, коли гора не йде до Магомета, то вони всі в повному складі навідаються в Білогір'я, бо усьому цьому слід покласти край. Наступний боржник – комунальне підприємство «Добробут» Кам'янець-Подільського району, де того добробуту не бачили вже давно. Теперішній директор Василь Горбняк сів у крісло керівника в одинадцятому році і не гадав, що разом із портфелем застромив власну голову в борговий зашморг. Лише із зарплати борг тоді складав сто десять тисяч гривень. І на цьому, увага, можливо, тут і криється відповідь на питання, звідки беруться борги. Про цей борг пану Василю в райдержадміністрації наказали мовчати в обмін на можливу поміч. Допомоги директор від районної влади так і не діждав, а от із правоохоронними органами вже може мати тісніші стосунки. Як виявилося, підприємство не має дозволу на користування надрами і вже рік викачує воду незаконно. А оскільки немає дозволу, не можуть підвищувати й тарифи. Але комісія була поблажлива до ненавмисних дій третього на підприємстві керівника і обіцяла допомогти вирішити проблему.
Згідно графіку, якого ми маємо працювати впродовж року, бачимо, що графік не виконується.
Третій за графіком боржник – Нігинський кар'єр, із директором якого теперішній голова райдержадміністрації дуже хоче зустрітися і порозмовляти, але ніяк не виходить. Борги в кар'єру величезні, ліквідне майно, переконують, таємно вивозиться з території, підприємство у власності Міністерства А П К, тому жодних дій із ним проводити не можуть. Але усім членам комісії, здається, увірвався терпець. Вони вирішили порушити питання виведення підприємства з мораторію, далі санація і банкрутство, яких боятися не треба, кажуть спеціалісти, бо в даному випадку це найбільш ефективний і, здається, єдиний вихід із становища для вісімдесяти восьми працівників.
Питання заборгованості по зарплаті людей турбує однозначно. І на нас всіх з вами, як на людей відповідальних, які займають ті чи інші посади, лежить значна відповідальність в тому, аби ми це питання рухали в правильному напрямку і робили все можливе, аби сприяти зменшенню заборгованості.
Світлана Поробок, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.